Так?
Меловін йде.
Куда?
Ку...
Меловін зізнався, що завершує свою кар'єру у дві тисячі двадцять сьомому році.
А.
Е, скільки разів Алла Пугачова їздила з прощальними концертами?
Це ж було вже.
Ніхто не пам'ятає? Скільки разів Михайло Поплавський їздив з прощальними концертами е, по Україні, завершував свою кар'єру?
Ну, недалеко він їздив, до Палацу Україна і назад, і, і назад в е, університет культури.
Ну, бо, тому що, що, що є, то є, друзі.
Да, да, треба, треба Слухай, ну мені здається, чесно кажучи, Меловін забагато хайпує.
Що є, що, то є, да.
Мені здається, оце от заручення, трішечки хайп.
Чого?
Ну, кажуть про те, що це...
Заручена, заручена, в саме сердечко влучила.
Будь ласка. Наступна новина. Євген Фешак розпочинає співочу кар'єру.
Ні, це Яромія співає таку пісню.
А, да? Ну все. <laughs> Мені здається, що дуже попахує хайпом його заручення. Ну і да, він якби до ел ге бе те-спільноти відноситься, але в нього інший коханий, а цей як ніби для прикриття.
Та ладно!
Да, я таке чув, не знаю.
Ого!
Денис Жупник зробив просто відкриття сезону.
<laughs> Да, я не буду стверджувати, але такі, такі чутки ходять.
Фіктивне кохання?
Для того, щоб приховати справжнє, він зробив отаке от е,
Так почекай.
А мені подобається, скільки інсайтів ти приніс в наше шоу.
фіктивне, фейкове. Mm. Хо-хо.
Слухайте, то, тобто в нього є кохана дівчина, але він хайпує на тому, що він
Ні, не кохана дівчина.
Ні, він
е, з хлопцем.
Ні, коханий хлопець.
коханий, коханий хлопець.
Коханий хлопець, але він для...
Просто не публічний, а є публічний для людей.
не публічний, да. Угу.
Два. Ну, це зручно, до речі.
Да.
Слухайте, Меловін, ну ти, звісно, блін, маща. Я, я такого ще сценарію не бачив.
Многоходовочка.
Типу, мати тут собі вдома когось,
Да.
І там.
типу, і там для людей.
Я знав, що е, у геїв це називається борода.
Ні, борода – це коли ти, коли дівчина, да.
Це коли дівчина, да? Дружина, сім'я, діти, да, всі, всі діла.
Да, а, а так, типу, це, це типу, дівчина, це,
Така ел ге бе те-борода. Ну, це як, ну, коротше, одностатева борода.
ну, якось по-дивному вийшло. Слухайте, ну це прям, типу, хар... Я не встиг на концерт Меловіна, який був от в кінці цього року, да.
Угу, в Стереоплазі, да.
Він мені навіть прислав таку штуку, що в око треба вставляти.
Лінзу?
Ну, в запрошення, да, типу, там така
А.
То це свідчить про ваше велике примирення.
була штука. Та ми і не сварилися ніколи.
А, до речі, у вас же був там скандал.
Та я не сварився просто.
Скандал.
Ну, слухайте, ми ж можемо десь там з кимось погиркати, що ми просто з ним не бачилися ще після цього.
Після цього у вас не було. Але він тобі прислав, він тобі, тебе запросив.
Я йому регулярно респекта відправляю в нашій е, програмі постійно.
Він зробив перший крок. Угу.
Так що, ну, немає. Скресла ця крига, впала ця стіна вже давним-давно. Ну.